Земля, якої немає. Пораненому бійцеві АТО Євгену Краснокутському виділили земельну ділянку, яка існує тільки на папері. Дружина військовослужбовця каже, що вже рік пробує вирішити цю незрозумілу ситуацію та оббиває пороги чиновників, але результату немає й дотепер. Жінка звернулася за підтримкою до громадських активістів та засобів масової інформації. Всі разом побували в земельному відділі та на прийомі у міського голови. У ратуші про помилку знають та пообіцяли все виправити до дванадцятого жовтня.
Перший поранений в АТО коломиянин – це тридцятисемирічний пілот Євген Краснокутський, батько трьох дітей. У травні минулого року його гелікоптер підбили під Слов'янськом. Він єдиний врятувався, але потрапив у полон до терористів. Там йому прострелили обидві ноги. З полону вдалося врятуватися, а далі довге лікування. Тиждень тому чоловік переніс шосту операцію. Лікарі поставили його на ноги. Зараз Євген на милицях, але попереду тривалий процес реабілітації. Євген Краснокутський – кавалер ордена Богдана Хмельницького третього ступеня, а ще надзвичайно скромна людина, тому всі побутові проблеми лягли на плечі дружини Наталії. Жінка каже, що може витримати багато, але ось такі ситуації підкошують і нерви, і здоров'я.
Подала заявку на землю, на яку нам положено, але мене рішення мені прийшло сесії, але як такої ділянки не, не виникла проблема з тим, що ділянки не оказалося. дев'ять є, дев'ять Б немає. Ця історія триває вже рік часу. Ходила в прийомну земельної, земельного відділу, але мені, мене годували кожним днем пізніше, пізніше прийдіть, буде рішення. І коли рішення мені вже подали, мене просто опять же не виникло ні в яких списках.
У Коломиї виділили сто двадцять земельних ділянок для сімей бійців АТО. Як з'ясувалося, п'ять з них існують тільки на папері. У земельному відділі пояснили, що виникли неточності під час розробки земельних масивів.
Ці масиви почали розробляти проектні організації. Виявилося, що в натурі цієї земельної ділянки нема. Так як ті масиви були, я так розумію, неякісно виконані, що ті ділянки були роздані, ну, років п'ять ще до того.
Да, вона
Оця фірма, що робить документи, нам сказала, от шість чоловік випадають, що немає місця, бо ті ділянки були ще п'ять років тому роздані ще при тій каденції, а масив дали, не враховуючи ті зміни. І міський голова, і заступник знають, що, що там вийшли неточності з цим масивом. І дана вказівка архітектору дати ще ділянки, щоб вам замінили. Ми внесемо зміни в це рішення, вам дадуть рівнозначні ділянки такою самою площею.
Добре, я
І планується, що в тому самому масиві, але збоку.
чому мені не повідомляють про це? Я про це нічого не знаю. Коли я приходжу до вашу прийомну, мені просто говорять, ніякі масиви не були надані, до побачення.
Угу.
Це все.
Аби отримати остаточну відповідь з перших уст, пані Наталія пішла до міського голови. Мер пообіцяв ситуацію владнати до дванадцятого жовтня.
Ділянка тут є, лише її по факту нема.
Я,
Рішення було прийнято ще в липні місяці. При розбивці ділянки виявилось присутність двох раніше приватизованих земельних ділянки, ділянок і по рельєфу не сідало ще три ділянки. Тому архітектура земельним відділом готує новий масив для цих людей на вулиці Миколайчука. Буде внесено зміни в це рішення, тобто адреса зміниться дванадцятого жовтня.
На цю землю родина має багато сподівань. Хочуть побудувати хатинку, бо власного житла сім'я з трьома дітьми не має.
Наразі ми знімаємо квартиру, на своєї квартири немає. Чоловікові обіцяють, але також ніяку квартиру нам не дають, тільки обіцянки одні. Так само треба виборювати, їхати до столиці, напевно. Розчарування в нас дуже велике з чоловіком, тому що він е, був одним із перших, який боровся за Україну, за вільну Україну, а оказалося, що всі обіцянки, тільки обіцянки і все. Велике розчарування нам дітей ставити на ногу, він залишився інвалідом і е, все лягло на мої плечі.
Галина Досин, Сергій Угрин. Події Н Т К.